У храмі Успіння Пресвятої Богородиці Православної Церкви України відбувся молебень за упокій душ ліквідаторів і всіх загиблих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюються тридцять дев'яті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології України та всього світу.
Навіть моє покоління, ми застали цей час. Я вже казав, мені було одинадцять років, і про те, що відбулася аварія на, на Чорнобильській атомній станції, вже про це дуже говорилося. Люди цього дуже боялися. Хоч я, ми проживали на Львівщині, але ще моя така, скажімо, сімейна причетність до цієї аварії, скажімо так, що мої батьки свого часу навіть взяли дітей, двох дітей із Чернігівської області, для того, щоб вони ціле літо, і вони ціле літо жили, проживали в нас, бо їхні батьки були вимушені переселенці, вони шукали житло, шукали роботу і виїжджали з свої, своїх рідних місць. І тому про те, що насправді це біда, це велика трагедія, я як без нас особистого такого досвіду.
Відбулася церемонія покладання квітів у пам'ять всіх, хто постраждав внаслідок техногенної катастрофи. У церемонії взяли участь представники духовенства, влади, громадськості, ліквідатори та постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи, серед яких Олексій Товчко, пригадують, тоді вони безстрашно виконували свій обов'язок, хоча розуміли, з якими наслідками зіткнуться.
Потім відмінили. Ну і комунальне, безусловно. Я вже не хочу останавливаться. Весь тягар, без- безумовно, ліг на військовослужбовців, бо там були хімічні війська, інженерні війська і все. Роботу виконували по-різному і по-разному. Саме головне, що ця аварія, катастрофа, це планетарного масштабу. Чому планетарного? Тому що в Хіросімі, Нагасакі, ви всі пам'ятаєте, що в Хіросімі, Нагасакі була, но по, по масштабу взрыва це була найбільша катастрофа. Наші солдати, офіцери там вже були. Вони йшли, долали цю різну роботу виконували, але вони знали прекрасно, що вони облучені будуть.
Якщо привести ту цифру, то безумовно, що Радянський Союз замовчував і дуже багато замовчував, скільки там погибло людей.
Священнослужитель закликав пам'ятати про подвиг ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, які своєю хоробрістю і самопожертвою зупинили аварію і врятували життя українців, та молитись за всіх жертв цієї трагедії.
Також з місцевою організацією що Союз Чорнобиль Мукачево ми якось домовилися про те, що потрібно і нашому місті, в Мукачеві, щоб був подібний знак, щоб ліквідатори, чорнобильці і, і, і ті, хто розуміє, наскільки це важлива трагедія, могли прийти, вшанувати, поклонитися і вшанувати ці дні. І е, наш пам'ятний знак – це є живий пам'ятний знак, бо це є дзвони. А дзвін – це є, кожен дзвін має назву, він називається як людина. І цей дзвін, ці наші дзвони чорнобильські, вони не тільки дзвонять раз чи два рази в дні Чорнобильські, коли вшановується чорнобильська трагедія, згадується або вшановуються ліквідатори, але ці дзвони дзвонять кожен, майже кожен день, що через день, на всі служби. А це означає, що цей пам'ятник живий, і він своїми дзвонами доносить молитву нашу до Бога.
Чорнобильська аварія стала величезною трагедією і найбільшою екологічною катастрофою ХХ століття. Вшанування пам'яті загиблих є нагадуванням про жахливі наслідки техногенної катастрофи, які повинні залишитися в нашій пам'яті.